Ветерани, повертаючись з фронту, можуть і далі служити Україні. Їхній бойовий досвід потрібен у мирному житті. Колишніх військових до себе запрошує поліція охорони. Крім роботи, пропонують безплатну психологічну підтримку та реабілітацію. Деталі в сюжеті Аліни Мальничук. Геннадій Пилипенко ветеран російсько-української війни. Воював 2014-го, пройшов багато гарячих точок. Крайньо було Дебальцеве. Там і отримав поранення. Використав був я, як кажуть, 15 БК, це калібр 14,5, і в мене навіть в процесі цього вилетів платновий І куди я б не став на позицію, противник мене бачив. І, звісно, був вистріл з танка, влучання в БТР, це добре, що не в Башню, де я був, знаходився, а іменно ззаді БТР, між десантом ну, хто розуміє зрозуміє, між десантом і Мотором. Звісно, це ж я. Подальшої дії я не пам'ятаю, бо вкратили свідомість. Далі було тривале лікування та реабілітація. Утім, ветеран не здається. Багато допомагає побратимам. А нещодавно натрапив на оголошення про вакансію поліції охорони і без вагань туди звернувся, аби працевлаштуватись. З кінця травня геннадій відповідає за безпеку історичних артефактів на Хортиці. І мене і праця, і реабілітація, бо тому що сам дух, отой козацький, козацький, воно мене надихає. Багатенько хлопців теж такі знаєте, що теж проходили ті епізоти, і знаєте, якось вже навчились поглядом, даже мімікою спілкуванням. У 2014-му пройшов справжнє пекло і Олег Ігнатенко. Ветеран боронив Донецький напрямок, потрапив під обстріл і отримав контузію. Після реабілітації працював в охороні, маючи досвід, пішов до поліції. Займаємось пропускним режимом, є охороною майна, забезпечуємо охорону саме електростанцій там, і запасне обладнання. Досвід дає про себе знати і набагато легше. Стресові ситуації не, не так відчуваю, не так вже втомлююсь. Організм звикає і тому набагато легше. Разом з благодійним фондом Волі поліція охорони допомагає своїм співробітникам. Вони отримують безоплатну психологічну допомогу та реабілітацію. Це консультації безпосередньо у ветеранському просторі. Це може бути індивідуальні консультації або за потреби також можемо збирати групи для групових консультацій, як для ветеранів, так і для членів їх родин, для дітей ветеранів, для родин загиблих та зниклих безвісті захисників та захисниць. І також це консультації під час виїздів нашого мобільного ветеранського простору. Програму реабілітації індивідуально для кожного ветерана розробляють спеціалісти. У фонді кажуть, найчастіше до них звертається після мінно-вибухових травм, а також з болями у спині. Якщо пацієнт приходить, ну людина-ветеранка і каже, що хоче покращити функцію, не знаю, ходи, краще ходити, не хромати, тобто ми оцінюємо стан. Чого що йому заважає? Ознайомлюємося з документацією і підбираємо все, щоб він міг ходити без допоміжних засобів, тобто без костилів, без а самостійно. Наразі у підрозділі поліції охорони 28 ветеранів. 12 з них працевлаштувались цього року. У них вихована дисциплінованість. Вони більш стійкі до якихось тривал витривалих навантажень. Деякі з них вже мають і групи інвалідності. Але тим паче вони дуже стійкі. Вони пройшли тяжкий шлях. Поліція охорони запрошує всіх ветеранів, хто хоче продовжити службу, приєднуватись до них. Аліна Мельничук, Наталія Юрєва, телеканал МТМ.